Привіт усім! Чи знаєте ви, що у травні ми відзначатимемо чудове свято? Це День Матері, який присвячений вираженню вдячності та любові до матерів, має давнє коріння. У різних цивілізаціях материнські фігури шанували та святкували. У стародавній Греції люди вшановували Рею, матір богів, весняними фестивалями. Римляни віддавали шану Кібелі, богині матері, пишними церемоніями. Ранні християни святкували материнську неділю на четверту неділю Великого посту, присвячену Діві Марії. Ці всі традиції хоч і відрізняються від сучасного Дня Матері, проте підкреслюють важливість матерів у суспільстві. З часом ці свята змінювалися, але сучасний День Матері має конкретне походження, а саме натхненницю, американку Анну Джарвіс. Її власна мати, Енн Марія Рівз Джарвіс, була активісткою миру і піклувалася про поранених солдатів з обох сторін під час громадянської війни в С Ш А. Пізніше вона організовувала Дні матері для примирення родин після війни. Анна Джарвіс, натхненна милосердям своєї матері, після її смерті вирішила вшанувати пам'ять про неї та поширити ідею Дня матері на національному рівні. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році президент С Ш А Вудро Вільсон оголосив другу неділю травня Днем матері. Згодом ця традиція поширилася по всьому світу. Як же відзначають цей день у різних країнах? У С Ш А прийнято дарувати матерям квіти, особливо гвоздики, листівки та подарунки, влаштовувати сімейні обіди, висловлюючи свою любов і вдячність. У Великобританії діти дарують матерям торти, квіти та інші подарунки. У Японії на День матері прийнято дарувати червоні гвоздики, які символізують любов та вдячність. Діти дарують матерям квіти, невеликі подарунки, а також допомагають по господарству. У Австралії День матері відзначається з великою теплотою. Там популярна квітка для подарунку матерям – хризантема. В Італії День матері є дуже важливим сімейним святом. Діти дарують своїм матерям квіти, особливо азалії, солодощі та невеликі подарунки. У родинах влаштовуються святкові обіди, де збирається вся родина. Як бачимо, святкування Дня матері дуже різняться по всьому світу. В Ефіопії сім'ї збираються на Антрошт, багатоденний фестиваль, присвячений матерям, з бенкетами та співами. У Таїланді День матері збігається з днем народження королеви, національним святом, яке відзначається парадами та добрими справами. І хоча відзначають свято по-різному, суть залишається незмінною – висловити вдячність, показати любов та повагу до матерів, які дають нам життя. Ідея святкування Дня матері знайшла відгук і в Україні. Перші спроби започаткувати це свято на українських землях пов'язані з діяльністю Союзу Українок Канади. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році це свято було офіційно затверджене в незалежній Україні.
Чи знаєте ви, що гвоздика – офіційна квітка до Дня Матері у багатьох країнах? Анна Джарвіс обрала її, щоб символізувати чисту любов матері. Білі гвоздики вшановують померлих матерів, а червоні – живих. Цікавий факт: найбільша листівка до Дня Матері була створена в Польщі у дві тисячі десятому році. Листівки, зроблені своїми руками, зі щирими привітаннями, малюнками чи віршами, завжди буде приємно отримати кожній матусі. Спекти торт чи приготувати сніданок у ліжко – вибір за вами. Головне – провести якісний час з матір'ю і висловити їй свою любов і вдячність. Не забувайте своїх матусь, бо скільки б не було вам років, для матерів ви завжди діти. Дякую за перегляд.